Броварчани на Майдані Незалежності. Так, вітаю вас.
Ми рідні 15-ї бригади Карадаг, які прикомандіровані до 15-ї бригади Карадаг. Звертаємося до президента Зеленського, щоб зробив пошуки для всіх наших рідних. Тому що наші рідні не вдома. Кожне серце, кожні діти плачуть за батьками, які вже 10 місяців зникли безвісті. Від них немає ніякого ні зв'язку. Командири ховаються. От. Нам так кажеться, що вони не хочуть нам допомагати. Від координаційного штабу і від Червоного Хреста немає ніякої допомоги. Тому що вони тільки розводять руками, ждуть, поки ми їм щось скажемо. От. Ми зверталися кругом, зверталися, але вони тільки мовчать. Ми тільки бажаємо для того, щоб наші рідні, не тільки наші, а й другі рідні, повернулися до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх дружин, які їх люблять і чекають.
Дякую.
Іди сюди, Ілюша. Ілюша, Ілюша, іди сюди.
Іди підніми Владіка фотографію сюди. Отак, ну, що я буду знімати.
А тебе не видно.
Тебе не видно. Іди ось сюди, стань до мене.